Ви Різдво, що святкують чи не усі, чи для вас воно щось дало, крім наїдків, що на столі? Народився Ісус для нас, щоб спасти від гріха і зла. І з Різдвом ми вітаємо вас і бажаємо вам добра. Бого Ісус родивсь, не у хаті, як ми живем, що пастух перед ним схиливсь, тож давайте і ми підем. Народився Ісус для нас, щоб спасти від гріха і зла. І з Різдвом ми вітаєм вас і бажаємо вам добра. Подаруймо в різдвяний час для рожденого все життя, щоб у небо прийняв він нас, своє царство на майбуття. Народився Ісус для нас, щоб спасти від гріха і зла. І з Різдвом ми вітаєм вас і бажаємо вам добра.
Ми вас вітаємо!
З Різдвом Христовим!
Ми вам бажаємо
миру, щастя в році новім!
Дякую.
Тримайте для вас подарунок різдвяний.
Дякую.
Ви знаєте, коли щось хороше бажають і щось хороше роблять, люди на лиці стають світлішими, краще стає, правда? Отак само і Христос, Він прийшов для того, щоб дати нам спасіння. І як написано, всякий, хто призве ім'я Господнє, буде спасений.
Це я знаю.
От.